Суперсереда у Сільпо тільки чотирнадцятого травня.
Трамп ставить ультиматум: прямі переговори України з Р Ф або США виходять із гри. Світ стурбований. Мир або перемир'я в Україні наблизить напад Росії на Європу. Квартирний джекпот. Комарницькі провернули у Києві аферу на півмільярда. Та як учитель пообіцяв влаштувати учню тьомну, розмазати його по стінці та погрожував вбивством. Мене звати Катерина Колган. Продовжуємо інформаційний вівторок разом. Дональд Трамп кинув ультиматум. Якщо Україна та Росія не сядуть негайно за стіл прямих переговорів, США просто вийдуть із гри. Про це в інтерв'ю Breitbart News заявив спецпосланець президента США Стів Віткофф. За його словами, Трамп в ультимативній формі наполягає, щоб Київ і Москва нарешті почали розмовляти напряму. Ключові теми, які мають розв'язати на переговорах, це статус п'яти регіонів, використання Запорізької АЕС, доступ України до Дніпра та Чорного моря, а також Віткофф натякнув, що сторони можуть домовитись про відступ до певних адміністративних ліній, але поки що не уточнив будь-яких деталей про це. Віткофф також запевняє, що вже вдалося звузити коло проблем. Дональд Трамп, заявивши, що може поїхати до Стамбула п'ятнадцятого травня, щоб приєднатися до потенційних переговорів між Зеленським і Путіним, змусив світових лідерів хапатися за телефони. Держсекретар США Марко Рубіо влаштував марафон дзвінків із європейськими колегами. Він зателефонував міністру закордонних справ Великої Британії, Франції, Німеччини, Польщі та навіть главі зовнішньої політики Є С. До розмови приєднався і український міністр Андрій Сибіга. І всі разом вони обговорювали, як вгамувати війну в Україні та чи реально організувати припинення вогню. І поки світові лідери довго говорять, в Україні час від часу звучить повітряна тривога, то в європейських столицях теж тривога в думках. Там побоюються, що Росія точить зуби на нову авантюру, і цього разу мішенню може стати Європа. Єврокомісар з питань оборони Андрюс Кубілюс б'є на сполох. Якщо в Україні настане перемир'я, Кремль не сидітиме, склавши руки. За його словами, розвідки Німеччини, Данії та інших також країн попереджають, що Росія може напасти на одну з європейських держав до дві тисячі тридцятого року або й раніше. А депутат Бундестагу Нюрберт Рентген каже, що Путін може не чекати п'ять років, а вдарити вже за два-три, скориставшись розслабленістю Європи та присутністю Дональда Трампа в Білому домі. Мовляв, поки європейські армії лише планують переозброєння, а НАТО ще не готове до нових викликів, Кремль може зіграти ва-банк.
Після переговорів у Швейцарії Сполучені Штати Америки оголосили про торгову угоду з Китаєм. Зазначається, що у Женеві США та Китай досягли значного прогресу у торговельних переговорах, які, за словами американських чиновників, мають допомогти вирішити проблему багатомільярдного торгового дефіциту США. Подробиці до вашої уваги.
Вашингтон та Пекін домовились. Після дводенних переговорів у Женеві сторони заявили про важливий консенсус і вирішили знизити взаємне мито, нехай і на дев'яносто днів.
Я думаю, что это некоторое время они себе дали для того, чтобы попробовать нащупать компромисс. Да, потому что, ну, все-таки э, все понимают, что Соединенные Штаты и Китай — это самые крупные мировые экономики. И если э, то, что сегодня происходит, продолжится, то это удар не только по их э, двухсторонним отношениям, но это удар по мировой торговле, и даже не только по мировой торговле, а по мировому разделению труда в принципе.
У Женеві обговорювали не лише торгівлю. У центрі уваги штучний інтелект, ядерна безпека та контроль над новими технологіями. І стосовно всіх цих тем сторони мають свою думку.
Все встроены в глобальные экономические цепочки. И то, что производится в Китае, оно нужно не только Соединенным Штатам, а много кому еще, но и Соединенным Штатам в том числе. И, соответственно, от вот этой торговой войны пострадает и американская экономика тоже. Если Трамп думает, что введением пошлин можно каким-то образом эту экономику улучшить, все ровно наоборот.
Якщо бути точним, то США знижують тариф для Китаю зі ста сорока п'яти відсотків до тридцяти. У свою чергу Китай зі ста двадцяти п'яти до десяти відсотків. Ось така спроба знизити напруженість. Але сторони заявляють, що це лише тимчасовий захід, свого роду вікно можливості.
Я не исключаю, что им удастся к чему-то прийти, потому что в любом случае договариваться для сторон выгоднее, чем воевать. Это, это безусловно, так. Конечно, Трампу для самоутверждения нужно показать, что он там хоть в чем-то был прав.
Незважаючи на заяви про консенсус у відносинах між Китаєм та США зберігається конкуренція від самої економіки до геополітики.
Всегда есть политическая составляющая, конечно, есть сильная экономическая составляющая. А последнее время, благодаря усилиям Владимира Путина и тем, кто ему потворствует, появилась военная составляющая.
Це далеко не перша спроба знизити напругу у відносинах між США та Китаєм. Подібні кроки вже робилися раніше, але жоден із них поки що не призвів до довгострокового покращення ситуації.
Конечно, каждый ищет, по крайней мере, свою выгоду, но я думаю, что Китай точно понимает, что лучше договариваться, и он готов договариваться. Для Китая очень важны какие-то свои, в том числе политические достижения. Ну а Трампа, мне кажется, уже <clears throat> сумели подвести к той мысли, что он уже достаточно поиграл мускулами и пора договариваться.
Ну а що ж виходить, план миротворця Трампа хоча б десь вдався? Незважаючи на невдалі спроби налагодити мир між Росією та Україною, з Китаєм його зусилля дали хоч якийсь успішний результат. Це, безумовно, може стати важливим аргументом у його політичній кампанії, особливо на тлі решти провалів у міжнародній політиці.
У него все, все, что он не делает, это все успешный успех. Вот только что нового римского папу избрал. Ну, <laughs> о чем говорить? Практически все, к чему прикасается Трамп, это уже успешный успех, вне зависимости от результатов. Любой результат, он будет называться успешным успехом. И в этом, кстати говоря, он очень похож на Путина. Путин любой свой промах пытается показать, любое свое поражение пытается подать городу и миру как успех. И в этом смысле они с Трампом похожи.
Тим часом на тлі укладання торговельної угоди між США та Китаєм курс біткоїну перевищив сто п'ять тисяч доларів.
Скандал розгорівся у столичному ліцеї номер сорок два Дніпровського району. Вчитель, перейшовши педагогічні межі, погрожував старшокласнику справжньою тьомною. На кадрах чути, як працівник ліцею, втративши самовладання, кидає погрози. У пориві гніву вчитель пообіцяв розмазати учня по стінці та погрожував убивством. Конфлікт нібито спалахнув через те, що підліток відмовився прибирати фекалії, які сам же розмазав по шкільному туалету.
Скажи мені, будь ласка, який ти оце от просто припідалений, ти просто неадекватний.
Я даже ничего еще не сделал. Что вы мне хотите?
Іди отсюда і зникни, забери свої манатки, бо я тобі реально устрою тьомну. Я тобі обіцяю, чесно, ти моїх нервів з'їв на нескінченну кількість грошей і часу. Я тебе розмажу, вважайся погрозою і, за, і вже замахом на вбивство. Поняв? Угу! Зник бігом! Зник! Зник! Швидше!
Це відео інциденту зняли однокласники хлопця. Тож тепер у ліцеї розпочали службову перевірку, і за справу також має взятися ювенальна поліція. А що ви думаєте, хто тут перегнув палицю? Учень із туалетним бунтом чи вчитель із погрозами? Напишіть у коментарях.
Поки хтось мріє про власну квартиру в столиці, бізнесмен і експолітик Денис Комарницький з своєю дружиною Іриною жонглювали нерухомістю, наче фокусники. За даними розслідування слідства «Інфо», у дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі вісімнадцятому роках подружжя володіло ста десятьма квартирами в елітних новобудовах Києва, від відомого Комфорттауну до преміального Тетріс Холл. І не просто володіли, а перепродавали їх із блискавичною швидкістю, заробивши на цьому, за підрахунками, аж чотириста сорок мільйонів гривень. Це не дріб'язок на каву, це півмільярда гривень, які крутилися в кишенях Комарницьких.
Ви знаєте, що ця квартира може бути хабарем? Чули щось про Дениса Комарницького?
Ми про нього нічого не чули, тому що ми купували в відділі продажів.
У нас є інформація з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно про те, що в шістнадцятому році ці, власником цієї квартири був Денис Комарницький.
Угу. Угу. Угу.
Щось чули про нього, можливо, з розслідувань?
Чув, що він там десь ховається, тікає, не, ну чисто уровень преси.
Але звідки ж така купа квартир? Журналісти копнули глибше і запідозрили, що це не просто вдалий бізнес, а, ймовірно, відкати за сприяння у виділенні земельних ділянок під забудову в Києві. Схема проста як двері. Забудовники отримують землю, а Комарницькі – десятки квартир, які тут же продають, наче гарячі пиріжки. Усі три комплекси, де виявили їхнє майно, належать Can Development, пов'язані із екс-заступником Кличка Ігорем Ніконовим. Спроби журналістів розпитати в компанії чи в самого Комарницького, що ж за бізнес такий, дійшли до того, що відповіла дружина Дениса Комарницького Ірина, але лишень заявила, що це не хабар, а бізнес-діяльність.
А в мене є питання, в яких документах ви це бачите?
Це витяг з державного...
І взагалі, да.
Це витяг з Держреєстру речових прав на нерухоме майно, абсолютно відкритий реєстр в вільному доступі.
Да, да, добре, да. Якщо ви надасте мені своє посвідчення, щоб я знала, з ким я розмовляю, і не про який хабар не йдеться, це бізнес-діяльність.
А що конкретно за бізнес-діяльність, підкажіть, будь ласка.
Я покупляла і продавала квартири, тим самим заробляючи.
До речі, сам Комарницький, нагадаю, якого правоохоронці підозрюють у махінаціях, уже втік із країни і ховається від будь-яких запитань журналістів.
Я ховаюся?
Ну, я думаю, що і в мене можете ховатися.
Та ви не, не повторюєте дурниці. Ви не повторюєте дурниці.
Ну як це не повторюю? Тобто ви законно виїхали з України?
Бо якщо ви цю, бо якщо ви, ну звісно, бо якщо ви цей запис не сховаєте, якщо ви цей запис не сховаєте, я подам на вас до суду.
А через який пункт перетину? Через який пункт перетину? Не треба мені погрожувати.
Спікер Нижньої палати російського парламенту В'ячеслав Володін оголосив, що Держдума в середині травня збирається розпочати розгляд законопроєкту, який передбачає посилення адміністративної відповідальності щодо тих, хто перебуває за кордоном.
Як написав Володін у своєму телеграм-каналі, пропонується притягувати до адміністративної відповідальності тих, хто перебуває за межами країни, якщо вони вчинили правопорушення, спрямовані проти інтересів Росії. Про що ж йдеться? Усі деталі у сюжеті.
У російській Держдумі анонсували новий законопроект. Тепер так звані правоохоронці зможуть заарештовувати майно фігурантів адміністративних справ, які перебувають за кордоном.
Законопроект, который э, позволяет защитить страну, граждан от предателей, тех, кто уехал за счет э, находящегося здесь имущества, счетов, э, недвижимости, получает денежные средства, потом эти средства перечисляет вооруженным силам Украины, использует их на разрушение нашего государства. Тот, кто не защищает свою страну, может ее потерять. Поэтому вот мы должны все сделать для того, чтобы не допустить этого. Эти негодяи уехали, а дальше потом считают, что они должны получать отсюда еще и дивиденды, и средства от продажи имущества.
А ось завести таку справу можуть буквально за все: за пропаганду нацистської символіки, дискредитацію армії, поширення фейків, неналежне ведення соцмереж. Що входить у всі ці розмиті поняття, звичайно, на розсуд російської влади.
И вот эти вот интересы, которые в настоящее время исполнительная власть отстаивает на ближайшие несколько лет, если эти интересы каким-либо образом критикуются в позиции, отличной от официальной точки зрения, то, по сути, такие люди, высказывающие такие точки зрения, они могут быть привлечены к ответственности. Конечно, в первую очередь будут преследовать за слова.
До цього в Держдумі вже ухвалили серію драконівських законів стосовно так званих іноагентів. І рекламу заборонили, і рахунки блокували.
Мы в рамках предлагаемого вот законопроекта выработали решение, которое позволит заблокировать на специальных счетах денежные средства, которые поступают в виде отчислений, а разблокировка счета будет происходить только когда снимут статус иноагента.
Хотіли й далі піти та авторські права почати у людей відбирати. Ну а що, красти чуже для росіян уже норма.
Я думаю, что здесь уровня правительства было бы достаточно, не нужно вот опять городить огород э, с принятием федерального закона, который приостанавливал бы выплату любых гонораров иноагентам. Точка. Все. На этом заканчивается история с авторскими правами на книги, на спектакли, на, на фильмы, на все, что угодно.
Это наше наследие, это нам принадлежит.
І навіть дозволили заочно судити громадян, які виїхали за кордон за двадцятьма видами злочинів, наприклад, до п'яти років позбавлення волі за дискредитацію армії і заклики до санкцій проти Росії. Раніше заочні суди були можливі лише за тяжкими і особливо тяжкими злочинами.
Это куда больше, чем изменение в Уголовный кодекс. Это в мозгах изменения. Вдумайтесь об этом. Потому что наша страна прошла испытание, когда в первую очередь шельмовали армию военных. Ложь и клевета в отношении будет наказана. И они защищены законом. Парламент такое решение примет.
Мы зачем-то вступаем с этими людьми в диалоги. Зачем-то мы воспринимаем что-то от этих людей. Вместо того, чтобы им сказать: да ты враг. Ты враг моей страны.
Експерти стверджують, що за безглуздими статтями теоретично можуть судити навіть громадян інших країн, які розмовляють російською мовою.
Российские власти считают, что любой контент, который произведен на русском языке, он подлежит контролю со стороны российских властей в интернете в первую очередь, и независимо от того, где человек проживает, по сути сейчас уже таких людей, высказывающихся против действий российских властей, уже привлекают к ответственности.
Фактично людей, які по суті не згодні з жорстокою несправедливою загарбницькою війною, вже відрізали від можливості будь-якого заробітку, а тепер ще й відберуть їх законне майно, чим не справжнісінька русофобія і репресії.
Конечно, надо ставить заслон и делать все для того, чтобы эти негодяи, вот так поступившие по отношению к нашей стране, к России, они дальше уже не получали доходов со стороны наших граждан, которые даже не знают, что эти отчисления идут им. И также, чтобы они не разрушали наше государство, имея эти средства.
І це навіть при тому, що офіційно російська влада нібито також за мир, але їхні дії, звичайно, говорять самі за себе.
В Головному управлінні розвідки Міноборони України оприлюднили ексклюзивні кадри роботи своїх далекобійників, бойових дронів з арсеналу української оборони. На відео ювелірна точність роботи дронів. Ці далекобійники – це еліта ГУР, що працює в тилу ворога на передовій і навіть за сотні кілометрів від лінії фронту. Завдяки їхнім дронам, які вражають цілі від Чорного моря до російських аеродромів, Україна не лише захищається, а й диктує свої умови. Як на мене, це не просто кадри, а доказ того, як українські розвідники переписують правила сучасного бою, роблячи кордони ворога умовними. А як вам ці кадри? Що думаєте? Напишіть у коментарях, натисніть лайк під цим відео, це справді допомагає нашій роботі. І не втомлююсь нагадувати, підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити найцікавіші та найактуальніші новини. До зустрічі!